Що відбувається на валютному ринку? Звіт голови Нацбанку Валерії Гонтаревої депутати планують заслухати у вівторок. Відповідну постанову сьогодні зареєстрував банківський комітет Верховної Ради. Гривня і далі дешевшає. На чорному ринку у столиці за долар просять 20-22 гривні. Роман Ковтун далі.
Засідання банківського комітету Верховної Ради пікетують активісти кредитного майдану. Вони сподівалися побачити голову НБУ Валерію Гонтареву, яка так і не прийшла. Ситуація на валютному ринку турбує усіх, а насамперед валютних позичальників.
Началось движение с того, что мы не могли гасить уже по курсу 10-12, но в данном случае вопрос стоит больше даже не в нас, можем мы это или не можем, а в работе Национального банка, который совершенно ничего не делает, чтобы удержать курс валюты.
Комітет сьогодні зареєстрував постанову, перший пункт якої – негайно викликати Гонтареву до парламенту для доповіді про стан грошово-кредитного ринку України.
Мы будем настаивать на том, чтобы на следующем пленарном неделе глава Нацбанка пришла в Верховную Раду и отчиталась о проделанной работе, которая сегодня есть, о плане выхода из этой экономической ситуации, если он есть, и депутаты должны дать оценку и обратиться к президенту, дать оценку ее работы за все это время.
Обмінники та каси банків залишаються порожніми. Долари не купити навіть за максимальним курсом 16,54. А от на чорному ринку американську валюту сьогодні пропонували вище 20 гривень. Роман Ковтун, Микола Чеботарьов, Перший національний.